Понад 500 представників діаспори і американців, прихильників України, роблять традиційне фото на тлі Конгресу. Далі формуються в делегації за штатами. Учасники п'ятого українського саміту дій розходяться коридорами Капітолію. Делегація з Каліфорнії, чекаючи на зустрічі з політиком від свого штату, агітує підтримувати Україну й поліцію Конгресу.
How do you say goodbye?
До побачення.
Oh, до побачення.
До побачення.
Have a nice day. Thank you. Pleasure.
Адвокаційну групу в офісі сенатора від Каліфорнії Алекса Падільї зустрічає його радник з питань безпеки.
Thank you all for coming. I think this is the biggest.
Дякую вам усім, що прийшли. Мабуть, це найбільша українська група, яка нас відвідувала за останні 3 роки. Чудово, що вас так багато.
A lot of you from California.
У цьому сенатському офісі прихильні до України, щоб закріпити підтримку ветеран із Каліфорнії Джіо Роман, який був добровольцем в Україні і втратив там око, дарує значок бригади, в якій служив.
Ви були в Міжнародному легіоні?
Я був у 59-й бригаді. За іронією долі, до того, як я дістав поранення, це був наш логотип. Таке саме око. Я не українець, моя родина походить із Мексики, я з округу Оріндж. Але стійкість, яку я бачу в Україні, я запевняю вас, що більше допомоги їм надати, це принесе нам користь у довгостроковій перспективі. Ми можемо багато чого навчитись в Україні, і це тільки зміцнить нашу армію.
У складі делегації представники української діаспори, американські та українські ветерани, волонтери, активісти. Перед тим, як іти до Конгресу, учасникам саміту проводили навчання.
То трохи як княжий двір. Треба знати, як там прийти, треба знати, як говорити.
Представників делегацій перед зустрічами в Конгресі навчали не лише як розмовляти з політиками, які відчиняють двері, а й з тими, хто не йде на діалог.
Так, ми маємо все, конгресмени, що не відповідають на наші дуже гарні запрошення, що може нам з нами не хочуть зустрічатися. Є якісь бюро в Конгресі, якщо ти дзвониш, то прямо йде до voicemail. Я думаю, що то не круто, бо то не є лише до наших українців, то є до всіх їх constituents, що вони не хочуть чути від них. Ми вже наших delegation leaders навчили, що там треба прийти і застукати пару разів, щоб, може, вони, якщо не хочуть з собою говорити, залишити листівку, залишити інформацію, щоб якось там зробити зв'язки. І ті зв'язки можеш на тим будувати.
Учасники цього саміту за 2 дні провели близько 350 зустрічей із офісами конгресменів та сенаторів. Про деякі з них домовлялися в останню хвилину.
I think that it's a challenging time on the Hill.
Я думаю, це складний час на Капітолійському пагорбі. Багато всього відбувається, але попри все, ми маємо зустрічі. Нас досі приймають офіси, і вони чують наші запити.
The main goal of the summit is Really encourage Congress to
Головна мета цього саміту – спонукати Конгрес тиснути на адміністрацію, вимагати зняття обмежень щодо України, аби вона мала можливість завдавати ударів у відповідь, працювати на повну потужність. Також, щоб убезпечити оборонну підтримку України за програмою PDA, термін якої закінчується, і Україна справді потребує цього фінансування.
Такі адвокаційні саміти активісти проводять щопівроку від початку повномасштабної війни в Україні. Спочатку до них долучалося 13 організацій, тепер близько сотні. Через велику кількість людей і необхідність узгоджувати дії активісти офіційно об'єдналися в Американську коаліцію за Україну. Її зареєстрували як неприбуткову організацію.
Це потужний посил. Якщо говорить одна організація одне, інша друге, це одна справа. Якщо в нас є 100 організацій, які говорять одне й те саме, воно насправді набагато потужніше звучить в Конгресі.
Лідери коаліції кажуть, крім того, що вона стала унікальним об'єднанням української громади у США, до неї долучилися також організації вихідців із Грузії та Сирії. А близько 40% членів адвокаційної коаліції – американці без українських коренів. Одна з її лідерок, американка Кейт Тремонт, просить називати її Катериною.
Is to ensure that presidential drawdown authority, which is PDA we call it, into that bill. Я можу відповідати українською. Ні, я не українка за походженням. Я американка. Зараз я працюю з Американська коаліція для України і дуже рада робити адвокації.
Кейт мала попередній досвід адвокації у Конгресі і стала однією з організаторок перших адвокаційних самітів за Україну. Тепер, каже, час сформувати постійну велику силу виборців у США, які б заявляли про необхідність підтримки України не лише зараз, а й в довгостроковій перспективі.
The reason we turned into a real organization, built a board like that, is because this work is going to go on for decades.
Причина, з якої ми перетворились на справжню організацію, створили правління тощо, полягає в тому, що ця робота триватиме десятиліттями.
Even if, and we all wish it would happen, Russia went home tomorrow, we would have decades of work protecting Ukraine, helping Ukraine get into the EU and NATO, getting security guarantees, rebuilding, revitalizing the Ukrainian economy.
Навіть якщо, а ми всі хочемо, щоб це сталося, щоб Росія завтра пішла додому, у нас будуть десятиліття роботи на захист України, допомогти Україні у вступі до ЄС і НАТО, отримання гарантій безпеки, відбудові, відродженні української економіки.
Американська коаліція за Україну планує працювати не лише на Капітолійському пагорбі, а навчати виборців активнішій адвокації безпосередньо у своїх штатах.
Саміт – це чудово, це тільки два саміти на рік. Але головна робота з представниками уряду має відбуватися на місцях. В кожному штаті, в кожному окрузі є багато тих, хто дуже вболіває за долю України, і вони можуть ходити в ці офіси, писати, говорити постійно, постійно нагадувати і впливати на рішення, саме на рішення держслужбовців, на рішення представників влади. Поняття адвокації для багатьох, навіть американців, для українців також, але навіть для американців це люди не знають, що це значить, чи що це означає, які в них є права.
Активісти коаліції кажуть, намагаються залучати людей по всій країні. У саміті взяли участь представники 45 штатів.
До нас приїхали з штату Айдахо, до нас приїхали з Гаваї, до нас приїхали з штату Аркансо і Вайомінг. Це дуже там важче знайти людей.
When I am speaking to delegates about what to share, it's about
Коли я говорю з делегатами про те, чим поділитися, це про те, аби ділитися своїми особистими історіями.
so sharing why they're here. Why this is important to them. Is it their family?
Тому вони розповідають, чому вони тут, чому це важливо для них.
Is it something about the situation that has inspired them to travel from California, Washington, North Dakota to be with us here in Washington, D.C.?
Чи це їхня родина, чи щось у ситуації надихнуло їх приїхати з Каліфорнії, штату Вашингтон, Північної Дакоти, щоб бути з нами тут, у Вашингтоні.
It's not an easy trip.
В американській коаліції за Україну кажуть, що до вже традиційних закликів, таких як визнання дій Росії геноцидом та дозволу на далекобійні удари, цим разом закликають ухвалити Stand with Ukraine Act – закон про американську підтримку України терміном на 10 років. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Максим Шульга. Голос Америки.